Всім привіт! Ну що, мабуть, найдовгоочікуваніше відео, і моє в тому числі, стосовно ж зараз собівартості молока за 1 літр. У зв'язку з подорожчанням в цьому році зерна, дуже-дуже сильно подорожчало зерно, тому що, наприклад, в минулому році ми купували зерно, ну так як і більшість. Ціна була 5, 5,50, 6 гривень максимум, іноді навіть 4,50, якщо з поля можна було взяти якісь там зерновідходи або бите фуражне зерно, там ще дешевше було. Ось тому, ну, якось зараз 8, 9, 10, 11 гривень. Нам пощастило, що ми домовилися тут з нашими друзями, які нам постійно допомагають в ремонті трактора, тому ми взяли трошечки дешевше зерно. Ось, ну, в принципі, якось так. Я зараз зробила табличку. Зробила табличку по зерновим, по вітамінам, сіну і всьому. Тобто просто така табличка, яка показує розходи, тільки ваші розходи фінансові, тобто без вашої роботи і всього іншого. І сюди ще це наймінімальніші розходи, які можуть бути на одну корову в рік. Я беру тут середню лактацію, це 7,5 тисяч літрів молока, але ця табличка, вона буде підходити під всіх корів, тому що якщо буде менша лактація, то розходи зернових будуть менші. Тобто це така загальна таблиця для всіх, вона підходить абсолютно для всіх. Якщо комусь буде цікаво, я можу скинути. Цю таблицю я зробила з формулами, тобто вона буде підраховувати, якщо у вас, наприклад, там на зерно інша ціна, наприклад, корова дає там не 7,5 тисяч, а 5 тисяч літрів, вона також все підрахує. Якщо вам вона потрібна буде, напишіть в коментарях, але я ще зараз не знаю, як це зробити, або ж треба буде, щоб ви писали номер вайбера, або кудись мені писали, щоб я вам скинула файлом. Ось, ну, якось так. Ну що, давайте дивитись. Я думаю, що, мабуть, ось такий варіант буде найзручніший. Виставила штатив маленький, бо з рук дуже-дуже велика тряска, не можу я нормально утримати телефон довгий час. Ось, дивіться, що тут враховано. Я поки що табличку звузила, щоб одразу вас фінальна сума не лякала. Тут по кількості. Зернові лактація 275 грам на 1 літр молока. Молока корівка там 7,5 тисяч. Це достатньо непогана корівка для домашнього сектору. Це, ну я вам скажу, гарна корівка. 275 грам, що це таке? Тобто це буде все ваше зерно. Ми ж не годуємо там якимось одним видом зерна, там, наприклад, чисто ячмінь чи чисто пшениця. Я взяла ціну 10 гривень, це середня ціна зараз. Ось ми годуємо ячмінь, овес, пшениця, а взагалі у нас за основу раціону це кукурудза. Але зараз ще поки що не збирали кукурудзу, в нас вона закінчилася, бо ми залишали для новотільних корівок.
Ось, але в середньому ось так. 275 грам на 1 літр молока – це дуже-дуже середня цифра, середній показник, бо взагалі дається від 250 до 350 грам на 1 літр молока. Тобто на початку лактації та на, можна сказати, піку лактації ми даємо 300-350 грам. А вже коли корівка перед запуском, ми даємо вже менше 250, а то й 200, наприклад, якщо наша корівка дуже гарної вгодованості, то ми можемо трошечки цю цифру коригувати. Але це середній показник, котрим ми повинні годувати, від котрого ми повинні відштовхуватися, особливо при підрахунках, щоб знати кількість зерна, яку нам треба заготувати на рік для однієї нашої корівки. Ось 275 грам зерна на 7,5 тисяч літрів молока по 10 гривень. Це виходить 2 тонни приблизно зерна на рік для однієї корівки. Макуха 50 грам на 1 літр молока. Також 7500, 16 гривень кілограм – це середня вартість, 375, ну тут я десь округлюю до 400 грам, до 400 кілограм на лактацію, а то й 500, якщо у нас, наприклад, корівка дуже високопродуктивна і її треба на піку лактації підтримати, щоб вона і тримала вагу, і могла нормально доїтися, то ми даємо трошечки більше. Це у мене тут собачка на задньому плані, <laughs> не лякайтесь. Так, а тут я беру, ми взагалі годуємо соєвою макухою або соєвим шротом. Зараз у нас соєва макуха дуже гарної якості, і це ще дуже-дуже стара ціна. Також можна соняховий шрот або соняхову макуху, я сюди її не розписувала, тобто, ну, дуже-дуже часто люди щось одне купують, або то, або то. Але ми даємо і то, і то, і тут вже буде якби і кількість, і вартість трошечки, трошечки різна. Далі сіно. Приблизно 13 кг на голову в сутки, на добу корівка з'їдає. Це дуже середній показник. У нас корівки дуже великі, в середньому від 600 кг, навіть якщо брати наших помісі джерсіків. Я зараз кажу саме про лактуючих корівок, бо у нас є вже телички більш породні, і вони менші по розміру, і сіно вони будуть споживати менше. І, до речі, ось ця дуже, дуже велике питання, що типу джерсей будуть їсти набагато менше. Вам все одно ось цю кількість зерна треба буде давати на літраж. Тобто ви не годуєте просто сугубо корову, ви годуєте корову саме на літраж. Так, сіна вона може там на 3-4 кілограми менше з'їсти, але це теж під питанням. Тому великої економії тут немає по споживанню. Ось 13 кілограм на 305 днів. Це ми рахуємо зараз саме лактацію. На 305 днів ціна середня 5 гривень за кілограм, в середньому 4 тонни на корову. Хтось там рахує 3 тонни, хтось 3,5. Ми беремо з запасом 3,5-4 тонни. Так, влітку є випас, але ж все ж таки зимою ми також годуємо, ой, зимою вночі ми також годуємо корівку сіном. При любій погоді, при любій гарній траві корівці повинна бути клітковина, у корівці в раціоні повинна бути клітковина. Ось, давайте так. Далі. Сіль.
Сіль 305 днів, ціна 13 в середньому, там 15 кілограм. Це не самі великі затрати. Але ж якщо все-все-все порахувати, то воно потім дуже, дуже гарно, в гарну цифру у нас виходить. Далі премікс або ж любі вітаміни. Дуже чомусь люди бояться цього слова, я не розумію чого. В середньому 300 грам, це дуже середній такий показник, у кожного виробника різна ціна, різна вартість, різна кількість, котру треба давати. В середньому це 150 гривень за кілограм, 9-10 кілограм преміксу за лактацію, за лактаційний період на одну корівку. Далі сухостій. Рахуємо сухостій. Все рівно корівці сухостій повинні бути зернові. В 80% ми даємо зернові. Якщо це літо або ж весна і дуже гарна трава, або ж гарна там конюшина чи люцерка, і корівка в дуже великій кондиції, то ми не даємо зернові. Але якщо корівка або стоїть на стілі, або вона десь, ну, якби вже така погана паша, то все рівно приблизно 3 кілограми на добу зернових ми даємо. Але ж сюди не входить макуха, сюди не входить якась дуже білкова група, тобто тут можна дати менше кукурудзи, основа тут буде ячмінь, менше пшениці, менше кукурудзи, ячмінь, овес. І взагалі пшеницю я не дуже люблю використовувати для корівок взагалі. І в лактації, і в сухостії, вона дуже важка на шлунок, і ми даємо її дуже маленький відсоток. Ось в середньому це 3 кілограми за 60 днів, тобто це середній показник сухостою 60 днів, ціна 10, 180, там 200 кілограм за сухостій корівка з'їдає. Сіно сухостой 14 кг, трошечки більше, ніж в лактації, бо коли корівка з'їдає більше зернових, вона їсть менше сіна, бо все одно в перерахунку на суху речовину вона добирає саме зерновими. Тут зернових набагато менше, тому тут сіна може навіть з'їсти і більше корівка. 14 кг, 60 днів по 5 гривень 840, це ще плюс до ось цієї цифри. Ну, ще ж ми рахуємо, що з'їди, корівки не все проїдають, знаю, там хтось навіть збирає ці з'їди, запарює, щоб там корови доїдали до кінця, але ми такого не робимо. Це, ну, якщо корівка не з'їдає це все, то воно їй не потрібно, значить там вже нічого немає. Далі. Так, де ми тут були? Сіль. Ну, сіль тут вже дивитись самі. Або ж ми лизунець прибираємо і в сухостої ми сіль майже не даємо. Тобто тут може бути навіть трошки менша цифра по солі. По преміксу також для сухостійних корів ми даємо вітаміни. Бажано саме для сухостійних, бо там трошечки інший баланс кальцій-фосфор, щоб не було після родового парезу. Ну і також ви бачите кількість майже 2 кг по 150 гривень. Ветеринар в рік. Тут я взяла дуже маленьку суму, бажаю, щоб у вас взагалі її не було, але ж все одно ми викликаємо ветеринара. І, до речі, я сюди ще не додавала виводку, тобто це вакцинацію корівок. Це я взяла на таку Просто контрольний виклик ветеринара, бо якщо є якісь проблеми, то в 2,5 тисячі, на жаль, ви вже не вкладаєтесь ні по лікуванню маститу, на жаль, якщо ви, наприклад, самі не можете колоти корівку, але потрібно вміти надати першу допомогу корівці і мати такі навички, бо зараз, якщо викликати ветеринарів на кожну ін'єкцію або на кожну крапельницю, то це буде дуже-дуже дорого. Ось, ну 250 гривень – це таке дуже, дуже середня маленька цифра. Підстилка. Приблизно пів тюка я беру солому. Ми підстилаємо тирсою, але це по грошах плюс-мінус воно виходить однаково. Пів тюка на день, 365 днів, 50 тюків в середньому. Це 182, 200 тюків, десь так. Вода, електроенергія, діпінги, обробки. Тут ми вже не можемо, на жаль, прорахувати повністю все. Ось, ну давайте ми зараз, знаєте, як зробимо ось так. І я вам покажу поки саме по ось цим затратам, не суму разом. Дивіться. У нас виходить тільки по зерновим на 20,5 тисяч, на макухах 6,5 тисяч, сіно 20 тисяч, це тільки лактація, сіль 200 гривень, премікси 1300 гривень, зернові сухості 1800, ну далі ви бачите по розрахункам. І якщо взяти зараз все разом, давайте ми зробимо трошечки ось так. Ось наша сума. Бачите? 67 тисяч 254 гривні 75 копійок. І це з розрахунком, щоб вам краще було видно, давайте зробимо все ж таки ось так. Оп, оп. Все одно не видно. Зараз, зараз чекайте. О, отак вам буде видніше. Ось така у нас виходить сума, яка трошечки вражає. Сюди ще не пораховане транспорт, амортизація обладнання, доставка, погрузки-вигрузки. Це я зараз кажу про корми, наприклад, сіно, зерно. Не завжди ви можете самі це все загрузити, вигрузити, і вам потрібно наймати людей або ж платити за це. Виклики, наприклад, ветеринарів, бо іноді ви не можете вписатися в ці 2,5 тисячі. Реалізація продукції також сюди буде входити в ваші транспортні, ваші амортизація вашої машини, ще це треба купити авто, щоб цим всім займатися, або ж проїзд, якщо ви возите на громадському транспорту. І, до речі, ось тут ніде не вказана вартість корови або ж вартість телички. До речі, якщо вам буде цікаво, давайте зробимо таку ж саму зараз табличку по теперішнім цінам, по собівартістю молока хоча б, скільки буде вартувати виростити теличку. Я вже не так давно робила це відео, але <laughs> робила по іншим трошки цінам. Так, доставки, погрузки, вигрузки, виклики, реалізація, оренда вашого приміщення або ж вашого місця, де ви стоїте, лабораторія, ваша праця 24/7. Ну і ми бачимо, що собівартість нашого літра молока без ось цих розходів, тобто просто ось по кормам, ну тут діпінгообробки, я сюди їх навіть не писала, тому що це у кожного буде різне і вам треба буде дописати ваше, ну, своє, що вам тут треба, табличка буде вам прорахує. Ось 9 гривень собівартість одного літру молока. 9. Без ось цього всього і без вашої роботи. А тепер, будь ласка, розкажіть мені, як можна зараз давати на бочку по 7, по 7,50? Навіщо? Навіщо тоді тримати корову? Зараз свинина коштує близько 100 гривень за кілограм живої ваги. Телятина зараз теж підніметься в ціні. Ніж годувати ось цих бариг, котрі скуповують молоко просто за копійки, ви поставте у себе в сараї 2-3 свині, якщо у вас ви дуже любите корів, ви дуже любите біля них працювати і майже задарма хочете це все робити. Поставте свиней і просто виливайте свиням молоко. Або ж сепаруйте, кладіть собі масло в морозилку, воно не буде псуватися, у вас постійно буде молочка, ви постійно зможете свою сім'ю забезпечити продуктами. Але ж по 7 гривень, ну люди, поки ви будете здавати, допоки і буде така ціна. Ви розумієте, що це все залежить від вас. Не буде людей, котрі будуть тримати корів, не буде цих молоковозів, котрі скуповують за копійки. Тому що по-іншому я, ну, просто не розумію, навіщо і як це все робиться. Ну що, як вам такі цифри? Це приблизні, дуже приблизні затрати на утримання. Дуже часто, коли, наприклад, корівка хворіє, або ж там парез, або кетоз, або мастит, що у нас відбувається? У нас дуже великі затрати на ветобслуговування, на ліки, і також молоко буде утилізуватися, тобто ми не можемо його реалізувати, ми не можемо його сюди вписувати. І це дуже гарно, якщо ви там, у вас каренція, наприклад, по препаратам буде невеличка, і ви за тиждень, за півтора тижні зможете вилікувати вашу корівку. А якщо це місяць, а якщо це півтора місяця, і особливо, коли це пік лактації, тому що дуже часто корівки хворіють саме в пік лактації, бо їх організм дуже підвержений всіляким ризикам, таким як кетоз, якщо ми не годуємо нормально корівку. Ось там багато скажуть, дуже багато зерна, ось. Це я вам, до речі, ще зробила таку табличку, щоб ви бачили кількість, одразу всю кількість. Тобто я вам не казала, що там при піку лактації, якщо корівка 35 літрів дає, то їй потрібно давати 10 кг зерна, бо у деяких це прям викликає шок. А якщо ми не нагодуємо корівку, вона у нас піде в кетоз. А якщо ми неправильно нагодуємо корівку, вона у нас піде в ацидоз. І це все треба лікувати, за це все треба платити кошти і треба купувати ліки на це все. Ось, ну, тому дивіться, 9 гривень – це гола собівартість. Навіть якщо казати про реалізацію молока по такій ціні, навіть не треба нічого казати. Тобто все, до побачення. Ви хочете молоко по 9 гривень, по 10 гривень, по 15 гривень, до побачення. Тоді краще продати своїх корів і піти на роботу. Ви будете мати, по-перше, вільний час, по-друге, відпустку, по-третє, стабільність, тому що у вас на роботі, ну, частіше за все зарплата постійна. А тут ні, тут можуть бути дуже великі форс-мажори, дуже великі ризики. Тому що тваринництво у всьому світі – це найризиковіше заняття, це найризиковіший бізнес. І в інших странах, державах, це все дотується. І всі ризики, вони Трошечки згладжуються завдяки саме дотаціям. Бо коли я розмовляла з різними спеціалістами в галузі тваринництва, то нам розповідали, що просто іноді дають дотацію на голову корови, наприклад, $200, а у вас утримання вашої корови, на утримання вашої корови йде $180. Тобто ви можете навіть не заробляти з корови, ви можете їх просто тримати, вам буде по барабану, скільки вона дає молока, тому що у вас дотаціями це все перекриється. А у нас? А у нас зараз, якщо, дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, щоб в цьому році знову відкрили дотацію, котра один раз на 2 роки була в минулому році, скільки там, 7 тисяч давала, 7100 чи 7500 на корову. Так це на 2 роки. Це 3 тисячі в рік на корову. Що ви купите зараз? Я вам зараз скажу навіть, що ви купите за 3 тисячі. Ветеринара ви можете за 2500 оплатити. Ну, розумієте? Тобто це величезне дякую хоч за якусь підтримку, але, ну, воно не рівняється з затратами на утримання. Якщо ми кажемо, вон, бачите, я трошки прихворіла, але ж все одно ми живемо в ангарі, ми за тваринками в будь-якому випадку годуємо їх, доїмо, переробляємо. Зараз у мене в сироварці молоко, і я повинна це зробити. У мене не буде лікарняного. А ще в місто треба за солярою поїхати. Ось, якщо ми кажемо про реалізацію на ринку. Ми зараз, поки зараз, останній тиждень, продаємо молоко по 35 гривень за літр або 100 гривень за банку молока. З наступного тижня, тобто з вересня місяця, ми будемо піднімати ціну на все. І на молоко, і на сири, і на всі продукти. Також по перерахунку я вже підбила підсумки, на скільки відсотків мені треба підняти вартість молока по попереднім підрахункам. Тобто, якщо в минулому році була така-то, така-то ціна, ми маємо з нього такий-то, такий-то заробіток. І щоб нам було цікаво цим займатися, щоб воно все відбивалося, щоб ми могли за зароблені кошти якось модернізувати своє господарство, ми повинні піднімати ціну. Ось, якщо когось не влаштовує така ціна, якщо він не може купити за таку ціну, то є ринок, є вибір у покупця, котрий може піти туди, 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 туди купити. Ми не женемося за найдешевшими цінами, ми не женемося на здешевшення нашої продукції. Так, це дуже класно, бонус плюс, якщо є можливість десь щось подешевше купити. Але я ж не буду купувати пріле зерно, щоб годувати своїх корів прілим зерном, і через це я можу здешевити собі літр молока. Я його не здешевлю, бо у мене корови подохнуть просто від цього. Ну, якби тут немає сенсу. Ми будемо тримати свій рівень, ми будемо тримати якість своєї продукції, але ж, на жаль, ми мусимо піднімати ціни, тому що, ну, так у всьому світі. Подивіться в магазинах на вартість продукції, скільки там зараз 800 мл молока коштує 3,2 і 2,8 жирності, 50 гривень чи щось таке. Тому, ну, ми не можемо тримати такі ціни. Просто не можемо. Особливо влітку зараз. Танкер-охолоджувач, холодильники, все це працює на повну потужність і дуже-дуже великі ціни за електроенергію приходять. Я сюди навіть порахувала електроенергію в рік на одну корову всього 800 гривень. А я вам зараз розкажу, так як ми живемо поза населеним пунктом, У нас ангар, і, звісно, ми не можемо тут платити, як платять звичайні споживачі. Тобто ми платимо тут за комерційною ціною. А у нас зараз комерційна ціна майже 11 гривень. І в місяць ми платимо влітку близько 8 тисяч гривень. І у нас зараз скільки дійних корів? 7. 7 дійних корів, 2 в запуску. Ну, це розкидається ж на все. У нас там ще поросята, телята і все інше. Ось, але у нас ніяк 800 гривень в рік на одну корівку не вийде. Мінімум в 2 рази більше, а то і в 3. Ось, тому повна вартість 67 тисяч, ну, можна округлити до 70 тисяч. Розумієте, це вартість утримання однієї корівки на рік. Так, вона вам дасть прибуток, якщо ви будете продавати молоко дешевше, ніж 9 гривень. Але ж все прорахуйте: транспорт, амортизацію, доставку, прогрузки, вигрузки, виклики, реалізацію, оренду, лабораторію і свою роботу. Порахуйте це все. Я веду постійно записи. Ось нам привезли зерно, наприклад, там привезли стільки-то, стільки-то тонн, стільки-то, стільки-то грошей, і стільки-то я повинна заплатити, щоб нам це зерно перенесли в ангар. Ось, тому що це все також враховується в вартості, це не безкоштовно. Тобто, о, класно, я там купила зерно дешевше, але ж його теж треба занести. Або ж ви самі стаєте і його заносите, або ж я, наприклад, зараз готую сир, щоб зробити додану вартість на свій товар, не виливати молоко на бочку. Я стаю, готую сир, щоб потім його реалізувати. І плачу людям кошти, щоб вони це все зробили за мене. Ось тому, ну, якось так, розумієте? І ми будемо підіймати ціну, ви скажете, ось у тебе собівартість 9 гривень, без ось того всього, що я вам перерахувала. А ти продаєш молоко за 35 гривень і жалієшся. Якщо ви хочете займатися таким бізнесом, займайтеся, ви можете навіть дешевше його продавати. Будь ласочка, продавайте дешевше, у вас буде більше клієнтів. Але потім, коли ви зробите всі підрахунки, і в кінці року ви так подивитесь, ой, а де ж мої мільйони? Не знаю. Ось, розумієте, і ще треба купити корівку, щоб вона доїлася нормально. Або ж виростити телицю. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Тому будемо піднімати ціни. І стосовно того, знаєте, у нас зараз я дуже-дуже рада, що у нас наші постійні клієнти, вони цінують нашу працю. Ну, по-перше, вони бачать наше господарство в соціальних мережах, ми все показуємо. У нас деякі люди навіть були на господарстві ще до того, як ми займалися корівками, ми спочатку займалися конями. І у нас є декілька клієнтів, котрі приходять до нас, купують нашу продукцію, бо знають нас ще по коням. Вони знають наше ставлення до тварин, вони знають наші умови, і вони купують нашу продукцію. Тобто наші знайомі, вони бувають навіть тут у нас. Стосовно екскурсій всяких, зараз ми це не практикуємо, бо на це немає часу. Просто немає часу, реально. Я краще стану, зроблю сир, перероблю 120 літрів молока, і я буду знати, що я це все зможу реалізувати. У мене і так цей тиждень випав трошечки з колії, бо сьогодні треба в місто, у вівторок я була в місті. Ванечка.
І якось так, ну, трошки. А, вчора я весь день возила поросят, <laughs> теж возила поросят за скільки там кілометрів? За 30 кілометрів. Спочатку одну партію, потім другу партію. І ось так якось дні проходять дуже-дуже швидко. І да, стосовно клієнтів. У нас є клієнти, котрі вони не питають, яка ціна, вони не питають, чому так дорого. Тобто, ну, людина бачить ціну, якщо вона може за неї придбати, якщо вона хоче придбати, о, така-то, така-то ціна, добре, давайте мені. А є ж бабульки, знаєте, на минулому тижні прийшов такий дідусь. Ось мене моя бабка послала до вас, вас дуже хвалять, так вона попросила купити їй ковбасу. А мама запікає домашню ковбаску в печі, ось це в таких кружляликах, в натуральній оболонці. Ось, і у нас є два види – індича та свиняча. І якщо хоч хтось хоч колись робив таку ковбаску, то він знає, що ужарка в такої ковбаски майже 50%, 48, а іноді 52, якщо ви хочете таку запечену, більш сухішу, зі скоринкою. Ми не додаємо сала взагалі в таку ковбасу, тобто це чисте м'ясо. Зараз кілограм індюшатини коштує майже 400 гривень. Майже 400. А якщо брати там філе стегна, або ж стегно, треба вирізати кістки, треба це все прораховувати, яка буде вартість. І у нас кілограм такої ковбаси домашньої, печеної, готової ковбаски коштує 650 гривень. Ого, що це за ціна? Ми кажемо, у нас напроти м'ясний павільйон. Заходите, купуєте і готуєте самі. Все, без ніяких. Він таки подумав, да, вона ж так жариться. Ну, коротше, розумієте, одразу людина хоче, щоб для неї хтось зробив все безкоштовно. Він не хоче заморочуватися, його бабуся не хоче смажити ковбаску, а вона хоче купити подешевше. Я розумію, що зараз у наших людей трошки мислення... Ой, боже, Марфа. <laughs> У наших людей трошки мислення по-іншому, бо індичі ж сосиски... Що це посипалося з стелі? Індичі сосиски коштують 180 гривень за кіло. Як? Як вони можуть коштувати 180 гривень за кіло? Ось, ну, розумієте? Тому якось так. Краще мама зробить 5 кілограм по 650 гривень з нормального м'яса, коли люди будуть задоволені, будуть купувати ще, приходити ще, замовляти ще. По пошті у нас ця ковбаска дуже гарно розходиться. Це я вам навела приклад тільки одного продукту. Ось такий дуже яскравий, котрий був на тому тижні. І ніж вона зробить 15 кілограм із говна і палок, да? <laughs> Якщо сказати просто. І потім люди, вони куплять, вони будуть раді, що воно дешеве, але ну, навіщо його їсти? Краще з'їсти трошки нормального, аніж кілограм говна. Розумієте? А якщо комусь це дорого, то всі йдуть в магазин, купують м'ясо і готують самі. Це не предмет першої необхідності, і тим паче у людей є вибір. Не хочете, не купуйте. Тим паче зараз є дуже-дуже багато магазинів полуфабрикатів. Просто вибір такий, що ну, на кожному кроці вони. І я не розумію, як можуть коштувати кілограм голубців або ж там кілограм пельменів В 4 рази дешевше, ніж кілограм м'яса. Як пельмені можуть коштувати 100 гривень за кілограм, якщо м'ясо стоїть 250? Я розумію, там тісто, все, але ж там і праця, там обладнання, там наймані працівники, там оренда, ну і все-все-все. Як, як, як? А тому треба задуматися, тому що ММО до нас приходить дуже-дуже класно, дуже часто і дуже багато. Що таке ММО, загугліть. Тому ось такі справи. Так що я сподіваюся, що вам подобаються такі відео, бо це ми робимо постійно для себе. Якщо вам це цікаво, я буду робити і для вас такі відео. Ось, ще раз, кому треба така табличка, я вам її скину файлом. Ось тільки напишіть, як і куди, не знаю, як це краще зробити. Якось так, такі справи. Буду збиратися на місто. Треба заправити автівку. А ще треба її на СТО якось звозити, бо щось там десь стукає. І це все не враховується сюди, розумієте? Так що все. Муа. <laughs> Всім до побачення, всім гарного дня і тихої ночі, бо останні пару днів були у нас дуже-дуже неспокійні.